Більше 7 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України зібрали учні та викладачі Прилуцької дитячої музичної школи на благодійному концерті, що пройшов у середмісті Прилук в День вишиванки 18 травня.
Сьогодні вся Україна святкує День вишиванки, а всі українці, прилучани в цей день одягають вишиванку. Цим вони показують свій патріотизм та любов до України. Ми сьогодні виступаємо, щоб зібрати кошти на ЗСУ, щоб передати на фронт, щоб допомогти нашим захисникам, тому що саме за допомогою них ми зараз можемо проводити цей захід. Вони нас захищають, ми їм дуже дякуємо. Слава Україні!
Цей святковий день, день нашої української вишиванки, ми вирішили провести акцію, благодійний концерт «Україна переможе», де ми хочемо допомогти нашим солдатам зібрати кошти для наших захисників, які зараз боронять нашу державу.
Майже 2 години в самому серці Прилук лунала українська музика, українські пісні. Учні та викладачі дитячої музичної школи підготували для глядачів 23 номери, які сприймалися на одному диханні.
Сьогодні наші прилучани, які долучаться до збору коштів, ми всіх запрошуємо долучитися. Вони почують твори українських композиторів, українську музику, наше українське. Україна понад усе. Я вважаю, ми всі повинні долучатися до збору коштів, і наша допомога конче необхідна для наших захисників. Ми хочемо підтримати їх і будемо підтримувати для того, щоб наша держава перемогла. Ми чекаємо на перемогу і безмежно вдячні тим хлопцям і дівчатам, які зараз захищають нашу державу.
Зараз для України найважчі часи, і саме зараз ми зрозуміли і стали цінувати своє рідне українське, і музика є такий, знаєте, провідником. Так як ми намагаємося виконувати твори українських композиторів, пропагуємо і несемо їх, до людей, намагаємось доносити.
На благодійному концерті від музичної школи збирали кошти для прилучан, наших земляків, що боронять Україну на сході держави, бійців 164-ї бригади територіальної оборони. На заході були присутні і їх рідні.
Це прапор нашого окремого взводу розвідки 164-го батальйону територіальної оборони, де наразі проходить службу мій чоловік. Саме для цього підрозділу зараз співають дітки, збирають кошти їм на авто. Ну, хлопці мені зробили такий подарунок, розписали нам прапор і передали. Так вони нас підтримують. А ми їх <laughs> як можемо, так і допомагаємо їм. Я вважаю, що такі заходи потрібно робити. Потрібно залучати діток до благодійних акцій для допомоги нашим Збройним силам України. Потрібно
Зустрічайте на сцені Крістіна Карпенко.
Виховувати оцю патріотичність в наших дітях для того, щоб, ну, в майбутньому ця війна не повторилась.
Війна змінила нас, змінила наших дітей, змінила погляди на життя і заставила усіх нас мислити по-іншому. Наразі всі українці допомагають нашим Збройним силам, хто як може, і наближають перемогу тут, у тилу. І так і повинно бути.
Кожен з нас частинкою свого часу, своїх можливостей, своїх знань, сердець, молитов намагається допомогти нашим непереможним захисникам. І ми вирішили об'єднати таланти наших учнів і сьогодні провести такий благодійний концерт на підтримку наших воїнів, щоб зібрати їм необхідні кошти. Я думаю, що саме пісня, мелодія, саме музика зараз знаходить найбільший відгук у наших слухачів.
Я вважаю, що треба використовувати кожне свято, кожний якийсь такий підходящий случай, можливо, для того, щоб просто можна було долучитись до донатів, до допомоги нашій армії. Треба для цього багато чого робити. Діткам цікаво, їм цікаво долучитись взагалі до виступів, тому що вони займаються, їм треба десь це показати. Тому це взагалі дуже велика, як сказати, подія для дітей, що вони можуть виступити, показати свій талант і ще й зробити добру справу.
Я хочу подарувати людям свій концерт, свій виступ, свій талант, хочу подарувати їм яскраві емоції. Також хочу допомогти зібрати кошти нашим військовим на необхідні речі. І також я дуже хочу жити в мирній, навчатися в мирній країні. І я дуже дякую нашим захисникам за те, що я маю змогу жити і навчатися.
Діти раділи кожному своєму виступу, а глядачі щедро їм аплодували і високо оцінювали рівень підготовки.
Супер, особливо коли грають діти.
І їм потрібна допомога. Я пропоную кожному з вас долучитися до збору коштів для 164-го батальйону територіальної оборони, в якому служать наші прилучани.
І коли вони грають складно, видно, як вони всі готувались, нервувались, і скільки було для цього прикладено зусиль. Це дуже круто. Браво всім викладачам, тому що я бачу, скільки було потрачено на ці всі підготовку і на ці всі збори своїх сил.
А наразі вони виконують бойові завдання на сході нашої держави, виборюючи перемогу.
Та головною оцінкою зусиль учнів та викладачів на благодійному концерті, звісно ж, були кошти, вкинуті у скриньку на підтримку Збройних сил України. Донатили всі від старого до малого. І не лише на цьому заході, розповідають глядачі.
Це наш обов'язок – долучатися до зборів.
Зустрічайте, для вас співає Єгор Тютюнник.
Донатимо онлайн через картку, донатимо так, теж кидаємо в скриньку гроші. Це наш обов'язок, тому що без донатів нашому війську буде дуже важко. Тому ми все робимо для того, щоб наблизити перемогу.
В цей час неможливо бути осторонь, тим паче, що наші хлопці наших Прилук, Прилуцького району знаходяться на даний час там в самому пеклі. Я з розумінням до людей відношусь, Дуже тяжко людям зараз, але вони потрібні, тому що хлопці чекають на ці донати, на ці збори, на даний час на цей автомобіль.
Саме на автомобіль для 164-ї бригади територіальної оборони збирались кошти на благодійному концерті, організованому учнями та викладачами Прилуцької дитячої музичної школи.
Побажання хлопцям триматися, вірити у нас, бо ми у них теж дуже віримо і дякуємо, що вони стоять на сторожі нашого доброго життя.
Хочеться їм побажати, по-перше, сил боротися далі, тому що це виснажлива боротьба, щоб вони не втрачали надію, тому що в тилу люди намагаються підтримувати майже кожен, ну тобто відсотків 90 підтримують наші ЗСУ. Не втрачали надію, боролись до останнього. І ми в тилу спробуємо їм забезпечити це мирне життя, коли вони повернуться до нас додому.
Чекаємо, хай повертаються живими і з перемогою.